Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає Самбірське телебачення «Телефакт». З вами підсумки тижня. Сьогодні ви побачите. На Самбірщині пройшло перше реформування у міліції, зустріч голови Львівської ОДА Олега Синютки з громадськістю, заснування Товариства польської культури на Старосамбірщині, відкриття виставки Тетяни та Валерія Шаленків, танцювальний колектив «Барви» провів вікенд у Польщі, тиждень безпеки дитини у садочку номер 9, прощання з нашим краянином Іваном Полуляхом. А зараз ми поговоримо детальніше про ці події. На Самбірщині пройшло найперше експериментальне впровадження нових реформ у міліції. На Самбірщині, згідно наказу МВС України, розпочинається експеримент з впровадження нових форм і методів роботи у Самбірському міському відділі міліції щодо реформи міліції. Самбірський експеримент, так званий пілотний проект, є першим в Україні. Самбірський район перший з усіх районів Львівської області, де розпочинається практичний етап реформування органів внутрішніх справ Львівщини. Саме від його результатів буде залежати подальше реформування роботи інших райміськвідділів міліції Львівської області і в цілому по Україні. Мета проекту – наближення міліціонерів до населення, співпраця з громадськістю, швидке реагування на звернення громадян та захист їх законних інтересів, підвищення професіоналізму правоохоронців, здобуття довіри людей до міліції. У презентації такого суспільно важливого проекту участь взяли начальник головного управління МВС України у Львівській області Дмитро Загарія, заступник голови консультативної місії Європейського Союзу Юг Фанту, голова відділу з регіональних питань консультативної місії Європейського Союзу Удо Моллер, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова бюджетної комісії Львівської обласної ради Ярослав Качмарик, голова експертної ради з реформування міліції при МВС України Євген Захаров, голова райдержадміністрації Олег Домчак, міський голова Тарас Копиляк, голова райради Андрій Бобак, заступник голови райради Віталій Кімак, начальник головного управління МВС України у Львівській області полковник міліції Дмитро Загарія під час презентації експерименту з упровадження нових форм і методів роботи у Самбірському міському відділі міліції закликав мешканців Самбора та Самбірського району підтримати проект.
Всечесні отці, Товариші офіцери, шановні присутні, шановна громада Самбірщини. Минулого року на території Львівщини стартував пілотний проект реформування органів внутрішніх справ України, у якому активну участь приймає група представників консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Досвід радників вказаної місії дав можливість сконцентрувати зусилля на головних напрямках реформування та забезпечення імплементації в роботу міліції України європейських стандартів. Спільними зусиллями нам вдалося проаналізувати напрацювання в різних галузях реформування та систематизувати результати річної праці 7 робочих груп проекту. Ми поставили собі за мету створити якісно нові сили охорони правопорядку в Україні, яким довірятимуть люди і які зможуть забезпечити верховенство права для усіх громадян нашої держави. Приємно, що на основі напрацювання Львівського пілотного проекту створено ряд діючих нормативних документів, серед яких ухвалена розпорядженням Кабінету міністрів стратегія розвитку органів внутрішніх справ України. Також ці напрацювання використовувались при підготовці законопроектів про створення Національної поліції України, які зараз розглядаються у Верховній Раді. Як всі ви знаєте, і це підтверджено соціологічними опитуваннями, стиль та методи роботи міліції у попередні роки призвели до практично повної втрати населення довіри до правоохоронців. Зараз понад 70% людей не вірять у те, що міліція здатна забезпечити охорону правопорядку та боротися зі злочинністю. Підняти рівень довіри людей до правоохоронця можна лише якісним та вчасним реагуванням на їх звернення. Працівник міліції повинен завжди бути серед людей, знати їх проблеми і вирішувати їх у найкоротші терміни. Ми проаналізували досвід наших європейських колег, врахували побажання представників практично всіх громадських організацій та звичайних громадян, котрі виявили бажання працювати з нами. Я вдячний усім, хто долучився до цього проекту, і результат, на який ми розраховуємо, це плід наших спільних зусиль. Я запрошую всіх активних громадян та представників громадських організацій, у першу чергу міста Самбора та Самбірського району, долучитись до цього проекту, допомагати, контролювати і навіть критикувати, але критика повинна бути конструктивною, а не огульною. Я вірю, що робота стількох небайдужих і розумних людей допоможе правоохоронцям змінитись, адже вдосконалюватись – це означає змінюватись. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.
На представленні проекту виступали член колегії МВС Євген Захаров, заступник голови консультативної місії Європейського Союзу Юг Фанту, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, мер міста Тарас Копиляк. Після завершення урочистої презентації програми реформування міліції Львівщини начальник Самбірського міськвідділу міліції майор міліції Василь Черепучак провів для особового складу інструктаж.
Міськвідділ, рівняйсь! Струнко! Наказую заступити на охорону громадського порядку на території міста Самбора та Самбірського району Львівської області під час несення служби суворо дотримуватися законності, ввічливого та культурного ставлення до громадян. Вільно!
Та чи відбудуться зміни у міліції після таких реформ на краще? Чи будуть міліціонери дійсно захищати законні інтереси громадян, чи намагатимуться оперативно працювати, та чи відбудеться між міліцією та громадськістю плідна довірлива співпраця, поки що відповісти не можемо, але ставимо на цьому три крапки.
Нарядам і патрулям заступити на чергування.
Кроком, руш!
Днями пройшла відкрита зустріч голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки з громадськістю у місті Новому Калинові. У місті Новий Калинів відбулося спілкування голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки з громадськістю міста Новий Калинів та сіл Калинів, Корналовичі, Бабина, Гординя, Луки, Велика Білина. Пройшло обговорення проблемних питань щодо забезпечення реконструкції дамб на річках Стрях та Дністер, проведення оптимізації в медичних закладах району, використання землі фермерськими господарствами, залучення інвестицій у деревообробну галузь Самбірського району. Під час зустрічі голова Самбірської райдержадміністрації Олег Домчак прозвітував про результати роботи за 5 місяців поточного року. Після обговорення голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка та голова Самбірської райдержадміністрації Олег Домчак відповіли на задані запитання. У Старому Самборі пройшли урочистості, присвячені заснуванню Товариства польської культури на Старосамбірщині. У залі засідань Старосамбірської районної ради відбулися урочистості з нагоди заснування у місті Товариства польської культури. До старосамбірчан приїхали представники Хірова, Добромиля і Нижанкович, де є найчисленніші польські громади, а також сім'ї, які мають карту поляка. Розпочалися урочистості із виконанням державних гімнів України і Польщі. Після цього відбувся пісенно-поетичний святковий концерт, основною темою якого стали події на Україні. Зі сцени лунали українська і польська мови. Самодіяльні артисти, а це були в основному школярі та юнацтво, декламували та співали. Ведучий свята Павло Щепанський заспівав пісню «Подай руку Україні», а ведуча Христина Щепанська читала свою поему «Любов народжує любов» про героїв України і Небесної Сотні, старосамбірчанина Богдана Сольчаника і студента Львівського національного університету імені Івана Франка Ігоря Костенка. З привітальними словами і подяками виступила ініціатор створення польського осередку, громадська діячка і поетеса самбірчанка Мирослава Головецька. На сцені виступали студентки Самбірських училища культури і педколеджу імені Івана Филипчака, сестри Роксолана і Леся Лимар-Полюги, гітарист Олег Максимець, родинний гурт «Мрія» із Хирова, на чолі з Мальвіною Гриценюк, яка ще й була творцем програми концертного дійства.
Учасницею свята стала і її восьмирічна донечка Гануся, яка дебютувала зі своїми картинами, присвяченими Майдану. А ще пані Мальвіна з юними артистами з міста над Стривогіром заспівали пісню «Діти світла» Майкла Джексона. Весь зал підтримував їх стоячи. Сюрпризом для членів товариства і гостей був виступ двох відомих не лише на Старосамбірщині, але й і в Польщі гуртів «Моцні бойки» з Ріп'яного і «Бойківські батяри» із Головецька. У їх виконанні прозвучали і патріотичні пісні, і веселі коломийки. З нагоди презентації створення Старосамбірського товариства польської культури усіх гостей привітали поет Ігор Новацький, голова організації товариства «Просвіта» з Хирова Ганна Гащак, художник Ігор Луців, голова Всесвітнього товариства «Бойківщина», заслужений працівник культури із Турки Петро Косачевич. Урочистий захід поблагословив старосамбірський священник отець Андрій і закликав усіх присутніх на завершення помолитися.
Chleba naszego powszedniego daj nam dziś i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. A teraz w języku ukraińskim. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пан з вами.
У музеї Бойківщина відкрилася мистецька виставка під назвою «Розмова з Шевченком». У приміщенні музею Бойківщина відбулося відкриття виставки художників Тетяни та Валерія Шаленків «Розмова з Шевченком». Валерій Шаленко – відомий український художник, у творчому доробку якого малюнки, олійні полотна, численні мистецтвознавчі публікації у наукових виданнях та оздоблення багатьох сакральних споруд у Львові та поза його межами. Виставка Шаленків відкриває маловідомі факти із життя Шевченка. Те, як поет полював на тигра, з ким спілкувався, а також зображає його на барикадах Майдану поруч із Сергієм Нігояном, ілюструючи присутність Кобзаря у нашому часі. Про вивчення маловідомих фактів про Шевченка і перенесення вражень і емоцій у мистецькі картини поділилася дружина і художниця Валерія Шаленка Тетяна.
Власне, Дорогі діти, найперше я направду щаслива, що саме дітей багато сьогодні на нашій виставці. Оскільки те, що ви сьогодні бачите, це є наслідок нашої п'ятирічної праці. Ще у 2010 році ми розпочали підготовку до 200-ліття Шевченка. Ну, ви всі знаєте, що це український поет, але мало ви знаєте його як людину. Часто, ну, отак ми привикли, в школу прийшли, ну, потрібно вивчити віршик, потрібно вивчити біографію якогось літератора. Але дуже важливо, чому на протязі 200 років українці так дорожать цим ім'ям. І чи знаємо ми по-справжньому про нього? І ми от спочатку готували наукові конференції, проводили у Львові багато різноманітних заходів. Тобто ми розпочинали з традиційного шляху, як правило, готуються до подібних ювілеїв. І, безперечно, хотілося якось знайти щось особливе в тій підготовці. Ми започатковували різноманітні акції. Одна з них була, зокрема, художники малюють під звуки бандури. Були акції, де ми, скажімо, пробували дітьми йти лабіринтом Шевченка, тобто проходити його шлях, гортаючи сторінки старих журналів. Тобто ми піднімали газети, журнали, навіть ще і дореволюційні. І нам було цікаво подивитися, чому люди, от відразу, коли Шевченко лише помер, відразу по всій Україні відправлялися панахиди по ньому. По-друге, що люди вважали, що він святий, що він звільнив їх з кріпацтва, і практично на його могилу розпочалося паломництво.
Поділилися враженнями запрошені гості, відомий фотограф Андрій Кісь, заступник міського голови Юрій Леськів, керуючий справами Самбірської районної ради Михайло Павлючик, керівник студії образотворчого мистецтва талановита художниця Віра Тарасенко, голова Самбірського літературно-мистецького об'єднання «Дністер» Оксана Скварко. Особливого настрою додав музичний супровід молодого кобзаря і нашого земляка Андрія Сілецького.
Доброго воя цареві избрана, Ісусу Христу врагом не попрана, мученик славу Димитрія чтімо, піснею вінець йому соплетімо. Тріумфуй вічне над врагов собори, радуйся между ангельські хори, Ісуса яко сладка возлюбив, І за честь Його душу положивий.
Зразковий дитячий хореографічний ансамбль «Барви» взяв участь у міжнародному танцювальному фестивалі у Польщі. Зразковий дитячий хореографічний ансамбль «Барви» провів вікенд у Польщі. Танцювальний колектив, керівником якого є Любов Тима, взяв участь у п'ятому міжнародному танцювальному фестивалі, який проходив у школі подставовій Грабовніці Стажинської Бжозовського повіту. При самій школі діє танцювальний колектив «Гест», керівник пан Марек, який неодноразово приїжджав у Самбір із своїми цікавими і неординарними танцювальними номерами. Молодша група дитячого хореографічного ансамблю «Барви» вперше побувала за границею і взяла участь у міжнародному фестивалі, але співпраця колективу із школою не є першою. Інші групи колективу уже успішно виступали на її сцені. У п'ятому міжнародному танцювальному фестивалі у Бжозові взяли участь 14 колективів із Польщі, Словакії та України. Усі колективи отримали грамоти. Дитячий хореографічний ансамбль «Барви» було визнано найкращим колективом серед усіх учасників. Наші танцівники вибороли для колективу головний приз – магнітофон, подарований від польської міської мерії і відділу освіти, та отримали кубки і дипломи для колективу і для двох найкращих учасниць колективу. Дирекція школи на чолі з паном Богуславом та колектив «Гест» разом з керівником паном Мареком подякували «Барвам» за участь у міжнародному фестивалі та організували їм екскурсію по теренах польського міста та безкоштовний похід у басейн. От так молодша група дитячого хореографічного ансамблю «Барви» провела весело, захопливо і з користю вікенд у Польщі. І хоча вони вперше взяли участь у міжнародному конкурсі, показали усі свої вміння і приклали максимум зусиль, щоб гідно представити своє рідне місто Самбір. До Тижня безпеки дитини у садочку номер 9 відбувся урочистий захід. У дошкільному навчальному закладі номер 9 відбулося свято, присвячене Тижню безпеки дитини. У садочок були запрошені сапери та працівники пожежної частини. Працівники обох структур застерегли малюків, як не потрібно поводитися з небезпечними та невідомими предметами та як не допустити небезпеки для себе і оточуючих людей. Ознайомили дітей із своєю нелегкою професією та продемонстрували.
Після показового виступу пожежників відбулася спортивна розвага дітей з вихователями під назвою «Сам удома» та демонстрація відеоролику «Неспокійні часи. Найперші поради». Свято завершилося урочистим концертом за участі вихованців садочка.
Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія вашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.
На площі пам'яті біля пам'ятника Степану Бандері відбулася панахида прощання з нашим краянином Іваном Полуляхом. Днями на площі пам'яті відбулася панахида прощання з видатним українцем, великим патріотом, учасником визвольного руху, героєм Української головної визвольної ради, доктором економічних наук та професором Українського вільного університету, що у Мюнхені, Іво Іваном Полуляхом. Він був вихідцем з нашого краю, уродженцем села Черхава, помер на чужині на 94-му році життя.
Іво Полулях заповідав, щоб його поховали у рідному селі. Іво Полулях свого часу навчався у Самбірській гімназії та 1 липня 1941 року проголошував акт відновлення української держави у Самборі з балкону ратуші. Прах одного з останніх урядників УГВР, уродженця Самбірщини, привезли у капсулі до Самбора з Німеччини. Разом з прахом прибула на інвалідній колясці його дружина Інгрід Полулях, колишні студенти, а тепер професори Львівського національного університету імені Івана Франка Дарій Футурський, Сергій Реверчук, професори Українського вільного університету Ярослав Крик, Олексій Жизневський та інші поважні колеги покійного. Останки Івана Полуляха винесли на площу пам'яті, де відбулася панахида. Зустріти прах борця за незалежність України та віддати йому останню шану прийшли заступник міського голови Юрій Леськів, заступник голови районної ради Віталій Кімак, заступник голови РДА Леся Ленартович, керуючий справами райради Михайло Павлючик, станичний братства ОУН УПА Микола Петрущак, представники громадськості та небайдужі самбірчани. Із Самбора прах Івана Полуляха повезли до його рідного села Черхава, де поховають на сільському цвинтарі у могилі разом з його батьками, виконавши його останню волю. Підсумковий огляд тижня завершується. Бережіть себе. Не забуваймо молитися за наших героїв, які поклали своє життя за свободу, і не зрадьмо тих, хто зараз на передовій. Адже завдяки їм ми бачимо світле і чисте небо над нашою головою. А я з вами прощаюся до наступних вихідних. Бережіть себе і Україну.